І порівняємо, де ж найкраще сьогодні собі відкривати ці програми. Ну, бистренько по таблі-, по таблиці я пройдуся. Прибуток, якщо ми відкриваємо собі особисті програми за третім рівнем, то вони будуть прибутки в недержавних пенсійних фондах, і в банках, і в страхових компаніях Life. А також буде податкова знижка, про це теж потрібно не забувати. Якщо ми офіційно працюємо, держава турбується про те, щоб ми самостійно про себе турбувалися на майбутнє і мотивує нас. Тобто надає податкову знижку. Людина має право кожен рік прийти в податкову і отримати вісімнадцять відсотків від свого договору страхування життя, але він повинен бути не менше, ніж на п'ять років, або договіру, який він відкрив в банку, або в недержавному пенсійному фонді. І ще дуже важливе таке питання, коли спілкуєшся з людьми, то люди кажуть, я не доживу до пенсії. То давайте подумаємо про інше. Ми сплачуємо всі внески, єдиний соціальний внесок або роботодавець за нас платить, багато хто не доживає, але більшість дожива. То цими коштами скористатись наші діти не можуть, ті, які ми сплачували. Якщо людина відкрила договір страхування життя, вона прописала в заявці, кого вона бачить вигодонабувачем по своєму договіру. І якщо вона не доживе до тих шістдесяти років, хоча вона може відкрити програму до сорока-сорока п'яти років і не чекати віку шістдесят років, піти на пенсію в п'ятдесят років, сорок, це дозволяється законом про недержавне пенсійне забезпечення. Якщо вона не дожила до цього віку, то вигодоно, кого вона прописала вигодонабувачем, ця людина отримує всю суму відразу і їй не потрібно чекати шість місяців, а також, щоб вступити в спадок. А також дуже важливі є питання, які сьогодні стосуються кожного, бо наша нація не дуже здорова, ми хворіємо і нам необхідні фінансові допомоги на лікування. То якраз страхові компанії Life формують страхові резерви і виплачують фінансову допомогу на лікування, на оздоровлення, на госпіталізацію, на хірургічні втручання, на лікування дуже важливих серйозних хвороб, які потребують дуже великих коштів, це критичні захворювання, інсульти, інфаркти, пересадки органів, онко, яке ще займає друге місце. Наша країна займає друге місце по онко, і про це всі, всі статисти, всі про це кажуть. То якщо ця хвороба приходить, на це потрібно великі гроші. То людина, яка має договір страхування життя і накопичує собі майбутню пенсію, при заключенні договіру може вибрати покриття цього ризику. І компанія виплачує тоді суму, якщо таке горе прийшло в сім'ю, із своїх страхових резервів, а не з коштів, які направляються на формування майбутньої пенсії людини. Ось де головні вигоди. Тобто людина сьогодні може мати фінансові допомоги на лікування і при цьому ще формувати свою майбутню пенсію. А також треба звернути увагу, що велике питання стоїть щодо інфляції. Даже по пенсійній реформі пішла такий пункт, як індексація, перерахунок пенсії. Ми всі бачимо, яка відбувається інфляція. То ми бачимо, що ні банки, ні державні пенсійні фонди не займаються перерахунком індексації інфляції, тобто гроші знецінюються. І тільки страхові компанії Life, теж не всі, а є окремі, які займаються цим, тобто борються з тим, щоб наші гроші не обезцінювалися. Вони додають відсотки, згідно статистики інфляції в Україні, відсотки в коштах до кожного договору, і про це звітують клієнтам. І у людини з'являється більша сума, яка надає можливість отримати гроші, які будуть не Не обезцінені. Гарантії. Ми знаємо, що якщо людина відкладає в недержавних пенсійних фондах, то законодавством гарантії не передбачені. Якщо людина відкладає кошти на депозит в банку, то є гарантованих двісті тисяч, і якщо банком щось відбувається, адміністрація або ліквідація, то людина може повернути максимум двісті тисяч. Якщо ми говоримо про страхові компанії Life, то тут сто відсотків йдуть гарантії, повертаються всі гроші, які людина вкладала, плюс відсотки, плюс додатковий інвестиційний прибуток і фонд індексації. Це передбачено багатьма законами в Україні, а також уставним капіталом компанії, який повинен складати в кожній компанії десять мільйонів євро, а також страховими резервами. Дисципліна, дисципліна вкладника. Дисципліна існує у недержавному пенсійному фонді, в банку вона не існує, тобто людина відкрила договір на один рік, на два, і потім її ніхто не заставляє в тому, щоб вона далі ще відкладала. Це її бажання, вона може цей договір закрити і забрати ці кошти, коли їй будуть потрібні. Страхові компанії Life, тут є дисципліна, тобто людина відкриває договір, вона підписує з компанією фінансовий документ обов'язків, що вона буде щорічно відкладати там гроші. Компанія сьогоднішнього дня надасть гарну фінансову допомогу, захист, якщо щось відбудеться з станом здоров'я або нещасні випадки, і гарантує людині сформувати на майбутній капітал. Тому тут немає такої можливості, що сьогодні я поклав гроші, а завтра я їх заберу. Тобто це довгострокова, довгострокова праця з грошми. І тільки через три роки, згідно закону про страхування, людина має право звернутися до, до компанії і е, якщо їй потрібні будуть гроші, вона може розірвати цей договір і забрати викупну суму. Але це не радять, тому що взагалі ці гроші будуть потрібні через десять-п'ятнадцять років, коли настане час відпустки, скажімо так. І саме ще таке головне, це суми вкладу не конфіскуються, не передаються на аліменти, не підлягають арешту, на суми страхових внесків не можна накласти стягнення за рішенням суду. Це все регламентовано частю десятої статті вісімдесятої закону України три тисячі шістсот шістдесят восьмого. На пенсійні активи накопичувальної системи пенсійного страхування не можуть бути накладені будь-які стягнення або застосування конфіскації. Це теж дуже гарно, тому що ми знаємо, що якщо у нас відбуваються якісь штрафні санкції, суд щось присуджує, да, то буває, іде арешт рахунків в банку, людина не може забрати свої гроші. Це, з цього випадку це не арештовується.